До наступної доповіді, що стосується скринінгу антинуклеарних антитіл і золотого стандарта цього скринінгу. Доповідь від доцента кафедри загальної та клінічної епідеміології та біобезпеки з курсом мікробіології та вірусології Ірини Кольцової. Просимо вас до слова, пані Ірина. Будь ласка.
Тільки я хочу подивитися, як воно буде працювати.
Давайте спробуємо.
Да, як воно перескакує. Скажіть мені, будь ласка.
Оце вперед, а це назад. Це вперед, це назад.
Це вперед-назад.
Так.
А, а це точка.
А це поінтер. Угу.
Добре. Добрий день. У нас сьогодні буде дві зв'язані доповіді, і в основному це стосується впровадження в Україні номенклатури, яка створена міжнародною спільнотою, номенклатури за оце, лабораторної діагностики аутоімунних захворювань і первинного скринінгу на епітеліальних клітинах. Ви бачите, о, так, це поінтер, чи що це таке? Він не робить. Добре. HEp два клітини – то епітеліальні клітини людини, лінія, на якої ми робимо первинний скринінг при аутоімунних захворюваннях. Були дуже добрі доповіді львів'ян, які мають справу з українською мовою, у мене все не так добре. Таким чином, ми бачимо, що поширення аутоімунної патології, перебіг, наслідки важливі, і тому вкрай важливо адекватно робити лабораторну діагностику цих захворювань. Я нагадаю, що аутоімунні захворювання поділяються на системну патологію, коли вражаються компоненти клітин, які є майже у всіх тканинах нашого організму, або органну патологію. І коли ми кажемо про імунофлюоресцентний аналіз, то він вкрай важливий для скринінгу для системної патології, але згідно з останньою номенклатурою у деяких органних патологіях це також важливо. Тобто це критично, це критичні лабораторні маркери для системного червоного вовчака, синдрому Шегрена, склерозу, сполучної тканини, але зараз дода, дода, додано, що антинуклеарні антитіла, важлив, антитіла також важливі при ювенільному і ідіопатичному артриті, аутоімунному гепатиті і первинному біліарному цирозі.
Вперше е, вимоги до імунофлюоресцентного аналізу були, були позначені у дві тисячі дев'ятому році Американською колегією ревматологів. І е, зараз була опублікована стаття, оце вона є е, в березні дві тисячі двадцять третього року, де прийняли, прийняли участь Європейська асоціація, Федерація лабораторної медицини, е, е, консенсус е, по антинуклеарним антитілам. І е, от тут е, коротко те, що було запропоновано у цих е, статтях, що імунофлюоресцентний метод, реакція непрямої імунофлюоресценції для тестування антинуклеарних антитіл є золотим стандартом. І е, е, чутливість цього тесту набагато більше, ніж у твердофазних тестів. Твердофазні тести можуть дати нам більшу специфічність, але не таку високу чутливість, тому що на цих епітеліальних клітинах ми можемо побачити до ста-ста п'ятдесяти аутоантитіл, майже до всіх компонентів епітеліальних клітин. Вони е, е, лабораторії іноді пропускають цей момент, вони не роблять це. Я хотіла б питати, хто працює з імунофлюоресценцією? Є в нас такі люди? Як багато людей працює з цим? Коли ми, <laughs> коли ми намагалися зробити українську адаптацію цієї номенклатури, і ми шукали групи, які займаються цією проблемою, то це було дуже мало людей, тому, мабуть, це впровадження і інформація про це може бути потрібною і важливою для людей. Так, і комерційні лабораторії переходять на твердофазні тести відразу, і там може бути вісім-десять очищених антигенів, і таким чином низка пацієнтів, які мають позитивні результати, тобто мають якісь аутоімунні захворювання, ми їх пропускаємо. Ці твердофазні тести, ви бачите, що вони швидші, вони дешевші, можна зробити більший об'єм досліджень, а імунофлюоресцентний метод, він має ряд недоліків, тобто ми повинні купити недешевий флюоресцентний мікроскоп, а ще й повинно бути <laughs> дуже кваліфікований фахівець, якого треба вчити роками. роками. Тобто, але це необхідно.
І е, ми бачимо, що якщо лабораторія не використовує цей тест для скринінгу при діагнозі аутоімунних захворювань, то вона повинна як мінімум вказати метод, який використовується. Тому що ми часто бачимо, наприклад, що АНА позитивні, що робили, як робили, на якому тесті, немає нічого. А якщо лабораторії використовують інші методики, то вони повинні надати порівняльні результати, характеристики цих тестів стосовно реакції непрямої імунофлюоресценції. Якщо тести виготовлені самостійно, то вони також повинні бути порівняні з стандартними, з тестами комерційними, стандартизованими. Ось, наприклад, я побачила таку роботу, людина робила master degree, і вони запропонували декілька протоколів фіксації оцих епітеліальних клітин. І ви бачите, що якщо для гомогенного світіння, це перше, комерційний тест дає такий же результат, як у них, то і їх протоколи по відношенню до комерційного стандартизованого тесту дає додаткове світіння цитоплазми, наприклад. А в деяких випадках то ми не бачимо, наприклад, цієї мембрани. Да? Тобто, якщо ви використовуєте ваші власні HEp два клітини, то ви повинні їх також стандартизувати. Я е, тут представила різні компанії-виробники, і ви бачите, скільки антигенів очищених, і тим більше, навіть якщо ми бачимо там тринадцять або чотирнадцять, то це майже однакові антигени, тільки їх трошки розібрали, тобто все рівно це вісім-десять антигенів, які ми можемо визначити. Тим більше, що є такі антигени, антитіла, до, до яких ми можемо побачити тільки на клітині. Вони при тому, що їх намагаються очистити і представити в такому віді, вони е, розрушаються. <laughs> Е, Оце порівняльне е, реакція непрямої імунофлюоресценції у порівнянні з мультиплексними тестами. І ви бачите, що якщо вони позитивні, в, люди позитивні в імунофлюоресценції, то в солідних е, тестах може бути дуже велика різниця, іноді досягає сорока двох процентів.
Таким чином, перед тим, як я покажу, що це таке реакція імунофлюоресценції, я нагадую ще раз, що це золотий стандарт для тестування, це тест вибору. Обов'язково повинні бути вказані референс-одиниці, тобто діагностичні титри, з яких ми починаємо дивитися це. Повинні бути визначені кінцеві титри, бо це може, від цього може залежати діагноз. Повинен бути описаний зразок світіння. Зараз уже це впроваджується в Україні згідно оцієї номенклатури ай кап. Мій колега розповість трошки пізніше, що це таке. Повинні бути вказані виробники, субстрати і рекомендується двокрокова стратегія. Тобто ми спочатку дивимося на непрямій імунофлюоресценції, це мультиспецифічний тест, де ми можемо побачити абсолютно всі антитіла, а потім тільки переходити до моноспецифічних тестів, таких як твердофазні імуноф... Enzyme Linked Immunosorbent Assay, <laughs> буде проще, да, або імуноблоти. І е, повинна бути відповідність того, що ви бачите на скринінгу, і того, що ви отримуєте в цих е, мультиплексних тестах. Е, що собою представляє ця клітинна лінія епітеліальна, і е, крім яка найчастіше використовується в імунофлюоресцентному аналізі, а е, інколи ми можемо використовувати оцю запатентовану трансфектну лінію, е, в якій буде краще, краще це трансфектні клітини, в яких є гени для антигенів ес ес ей, щоб їх було краще видно. Але найчастіше ми використовуємо цю клітинну лінію на чіпі, на якому, з яким ми працюємо. Ми можемо бачити ці клітини у різних профазі, метафазі, але найбільша кількість їх знаходиться в інтерфазі. І от тут ми бачимо всі компоненти клітини, і майже до всіх них можуть бути сформовані, сформовані антитіла у людини, яка має аутоімунні проблеми. І е, типи світіння ми е, характеризуємо як ядерні, включаючи, включаючи сюди ядерцеві, цитоплазматичні, мітотичні, а негативний тип – це окрема група. Е, Ви бачите тут, е, у різних лабораторіях люди можуть працювати з різними якби, виробниками. Ми працюємо з цим виробником, і ви бачите тут Які можуть бути види світіння, типи світіння? Може бути і ядро, і ядерце, і цитоплазма, і різні види цитоплазми. Тобто це отой опис тих ста п'ятдесяти можливих варіантів, про які ми кажемо. Ми е, також користуємося комбінацією чіпів цих хеп два клітин та печінкових, зрізу печінки приматів. Тим більше, що перші пропозиції виявляти антитіла при аутоімунній патології були на печінці приматів. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Чому це добре використовувати в парі? Тому що на зрізі субстратів таких тканинних ми можемо не, не, не тільки підтвердити наявність антитіл, а ще їх диференціювати. Кілька прикладів. Наприклад, ви бачите, я стану тут. Отут у нас однакове світіння, оце антинуклеарні антитіла гомогенні, а оце ядерна мембрана. А на печінці ми бачимо добре е, різницю. Так? Е, або оце. Е, антитіла до антигену С М – це системний червоний вовчак, це синдром Шегрену, а ото поліміозит. І на хеп два клітинах вони виглядають майже однаково. Печінка допомагає нам це розрізнити. Також, наприклад, актиновий тип – це аутоімунний гепатит. І я хотіла сказати, що антитіла до F-актину ми можемо побачити тільки на хеп два клітинах. І добре бачимо там маленькі жовчні канальці. Ага. Жовчні канальці. Отуто. Тобто дуже важливо верхню. Угу. Нет, поменять слайд. Поменять слайд.
Вот право-лево, право-лево.
Центромірні білки також. Якщо вони на хеп два виглядають майже однаково з ядерними точками, але тут хромосоми у нас вистроєні, то тут ми бачимо різницю. А якщо це і така, і така, а також ми бачимо...
Лазер, чтоб пальцами не тыкать лазер.
Хорошо. А також ми маємо додаткові результати, такі як ендомізіум на печінці, або якщо ми маємо антитіла до е, нейтрофільних гранулоцитів. Ще краще, якщо є можливість, дивитись на чотирьох субстратах, коли ми маємо там хеп два клітини, нирки пацюка, печінка приматів і шлунок пацюка. Тоді в нас буде ще більше результатів. Ось, наприклад, це наш результат, ми його сфотографували. Це людина з системним червоним вовчаком, і ви бачите, що і хеп два клітини нам дали світіння, і е, нирки, і тут е, це шлунок, і печінка.
Зараз ці технології пішли трошки вперед, і тепер ми можемо використати імунофлюоресценцію не тільки на клітинних лініях, але й додатково е, очищені антигени наносяться на чіпи, і ми можемо зробити імунофлюоресцентним тестом як первинний скринінг, так і підтвердження. Коли ми бачимо оці очи-, оці очищені антигени, які дають нам світіння. Вони різні також можуть бути. Є компанії, які надають постери, щоб допомогти вам визначити або узнати той, той або інший тип світіння. Але тепер е, мій колега доповість вам ту номенклатуру, вона вже є адаптація на українській мові, він вам покаже, як туди зайти, там буде повний опис, і тепер вам буде легше орієнтуватися в цьому. Е, також це один із варіантів додаткових е, можливостей імунофлюоресцентного аналізу, коли на двох чіпах ми бачимо найпростіші Кайтідія люцилія, вони дуже добре підтверджують наявність антитіл до дволанцюгової Д Н К. Оце наші е, власні е, дослідження. І е, ми бачимо, що якщо вон, критидія позитивна, оце, ми зробили одних і тих же людей чотирма можливими тестами, перевірили їх чотирма можливими тестами. Імунофлюоресцентний, імуноферментний, імуноблоти. Так? І якщо критидії були позитивні, то ви бачите, що всі, всі чотири аналізи нам дали позитивний результат. Тобто в них стопроцентна специфічність і можна використовувати зразу як скринінг, так і підтвердження, особливо до дволанцюгової Д Н К. Це рекомендації консенсусу для діагностики антинуклеарних антитіл. Коли ми кажемо антинуклеарні антитіла, то це ми думаємо, що це антитіла до ядер. Але зараз антинуклеарні антитіла, антитіла вміщують в себе і антитіла до цитоплазматичних компонентів, і до ядерцевих, до мембранних і так далі. Оце їх рекомендації, чому ми повинні перевіряти АНА при ювенильному артриті. Наприклад, якщо буде наявність двох позитивних тестів АНА з титром більше ніж один на сто шістдесят і перевірених на оцьому тесті, про який я розповідаю, з різницею в три місяці ми можемо ставити діагноз, а якщо ще молодий вік і позитивний результат, то це може бути ще й предиктором увеїту, очних ускладнень при ювенільному артриті. При аутоімунних захворюваннях печінки АНА також мають значення. Я вам покажу, яку печінкову мозаїку ми використовуємо. Тут можна побачити, крім антитіл на HEp два, та що ж таке? На HEp два клітинах, зрізи печінки, нирок і так далі, а також трансфектні клітини, які підтверджують наявність антитіл до F-актину. Ви бачите, що АНА при аутоімунному гепатиті можуть досягати сорока процентів. Крім того, ми маємо антитіла до мікросом, до мембран. Отак вони виглядають. Я так розумію, що вже час. І, а також АНА важливі при первинному біліарному цирозі. Ми повинні так, я вам казала, що добре використовувати чотири чіп, чіпа, де будуть печінка, нирки, шлунок, а також АНА. І при первинному біліарному цирозі ми можемо бачити антимітохондріальні антитила і можемо підтвердити їх вже моноспецифічними тестами на ядерні точки анти-ес пе сто, джі пі двісті десять та до мітохондріального комплексу. Що треба ще сказати, що це проблема, що антинуклеарні антитила ми можемо визначати у здорових людей. І згідно з, це тільки початок тих досліджень, зроблених в Китаї на великій, на великій кількості людей, в США, в Німеччині. І до, ви бачите, що до майже чотирнадцяти процентів людей можуть мати ці антинуклеарні антитіла. Тому ми повинні зробити цей скринінг, ми повинні сказати про це лікарю, але лікар – це остання інстанція, яка ставить діагноз аутоімунного захворювання. Не ми. Бо здорові люди також можуть мати ці антитіла. Дякую за увагу. Мій колега розповість вам про номенклатуру.
Дякую, пані Ірино, за вашу доповідь. Оскільки у вас блок із двох доповідей, то пропоную, якщо будуть запитання, вже після другої доповіді їх зробити.